Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Росія отримала від Північної Кореї понад 1 мільйон артилерійських снарядів з початку серпня, а також, ймовірно, допомагає Пхеньяну з технологіями для наступної спроби запуску супутника, повідомляє Radio Free Asia з посиланням на розвідувальне агентство Південної Кореї. У подальшому відповідну інформацію також опублікувало видання Bloomberg. І сьогодні, 2 листопада 2023 року, з'явилася інформація про те, що окрім артилерійських снарядів, Пхеньян міг передавати Росії інше озброєння, у тому числі балістичні ракети малої дальності. Загалом, законодавець Південної Кореї Ю Сан-бом розповів журналістам про оцінку Національної розвідувальної служби після її брифінгу в парламенті. Припущення щодо розширення співпраці між Пхеньяном і Москвою виникли після зустрічі лідера Північної Кореї Кім Чен Ина та президента Росії диктатора Путіна в Росії у вересні на Далекому Сході Росії, під час якої вони обіцяли створити єдиний антиімперіалістичний фронт. І знову ж таки ми попередньо також говорили про те, що зустріч цих двох навіжених диктаторів, вона якраз показує і показувала факт того, що Північна Корея і Росія домовились про постачання озброєння останній державі. Національна служба розвідки вважає, що Північна Корея здійснила транспортування артилерійських снарядів та іншого озброєння для підтримки участі Росії в війні в Україні приблизно 10 разів від початку серпня, використовуючи російські кораблі та транспортні літаки, сказав Ю Сан-бом журналістам. Ці артилерійські снаряди транспортувались морем, вирушаючи з порту Наджин і досягаючи російських портів Дунай і Східний. Звідти їх доправили потягом до України поблизу турецького складу боєприпасів. Південнокорейські розвідники також припускають, що Північна Корея також могла використовувати повітряний транспорт для перевезення зброї. За оцінками розвідників, передано було понад 1 мільйон снарядів, чого, кажуть аналітики, достатньо для російсько-української війни протягом 2 місяців. В обмін на зброю Пхеньян швидше за все отримав від Росії технології, які можуть підвищити ймовірність успішного запуску Північною Кореєю супутника, каже Ю Сан-бом. Північна Корея невдало спробувала запустити супутники в космос у травні та серпні 2023 року. Тобто Є конкретні, знову ж таки, підтвердження від як видань з Південної Кореї, так і з видання Bloomberg з приводу того, що Північна Корея передала Росії 1 мільйон артилерійських боєприпасів та інше, знову ж таки, озброєння. І це, знову ж таки, про те, що ми раніше говорили. І також про це говорила розвідка Сполучених Штатів Америки, що Північна Корея і Росія домовлялись про постачання відповідного озброєння, і якщо вже проаналізувати цю інформацію, то така домовленість була досягнута. І раніше ми якраз говорили про те, що до великого жалю жодна країна західного світу не зможе вплинути на Північну Корею, щоб остання не робила будь-які постачання озброєння до Росії. Всі почали тоді говорити, що от, можливо, Китай якось вплине на Пхеньян, щоб той не передавав. Я якраз говорив про те, що Китай, точніше, він може якраз і сприяти цій передачі озброєння від КНДР до Росії, враховуючи, що Китай – це є вісь нової, нова, точніше, вісь зла, яка якраз буде сприяти тому, щоб Росія продовжувала війну проти української держави. Тому тут знову ж таки потрібно нашій владі звертатись до західних партнерів з проханням про надання максимальної кількості зброї і цих артилерійських боєприпасів, щоб мати чим відстрілюватися від росіян на полі бою нашим Збройним силам України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!